Що сьогодні для вас цінне? Що б ви відчули, якщо б побачили зараз Христа? Давайте поговоримо про це у програмі «5 хвилин для змін». У вчительки молодших класів був день народження. Діти цілий ранок вітали її та чекали особливого моменту. І ось після всіх уроків настав цей час. Кожен дарував вчительці подарунок, який приготував. Вона перед всіма розпаковувала кожен подарунок. Було багато квітів, цукерок і всього іншого. Та ось черга дійшла до малесенького пакунка. Цей подарунок був акуратно запакований у звичайний папір. Коли вона вийняла те, що в ньому було, клас залився сміхом. Там була крихітна пляшечка використаних парфумів, яких трішки залишилось на дні. Всі одразу зрозуміли, чий це подарунок. У класі вчився хлопчик з малозабезпеченої сім'ї, а декілька місяців тому загинула його мама. Вчителька лише усміхнулась і продовжила свій процес розпакування інших подарунків. Після того, як вони всі разом попили чай, поїли торт, всі почали розходитися додому. Але жінка попросила залишитися хлопчика, який подарував їй ці парфуми. Вона нанесла їх на свою шию і обійняла його. Маленький хлопчик розплакався і щосили обіймав вчительку. Вона пахла, як його мама. Вчителька зрозуміла, що він подарував їй свій найдорожчий подаруночок. Це найцінніше, що в нього було. А як щодо вас? Якщо вас сьогодні спитають, що найцінніше ви маєте, якою буде ваша відповідь? У кожного поняття цінне може бути різним. Для когось це життя, а хтось вважає, що це сім'я. А можливо, це річ, яка має в собі багато спогадів, як у нашій історії. У кожного з нас своя історія за плечима. Та залишається незмінним те, хто з нами проходив цю історію. Багато віків люди помирали за свою віру, за Божі істини, які нам відкриті сьогодні. За них боролися, відстоювали і віддавали життя. Вони точно знали, що на першому місці у них лише Бог. Чи розплакалися би ви сьогодні, коли побачили б на власні очі Ісуса Христа, який усміхається до вас усмішкою, сповненою любові та простягає руки, які мають на собі сліди від цвяхів?
Що б ви відчули в той момент, коли побачили би, яку ціну за вас заплатив Господь? В посланні до римлян апостол Павло пише: «Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі». Ця любов настільки сильна, що віддала себе за нас. Вона неоціненна і досконала. У цьому грішному світі ми, як той хлопчик, тягнемося до Бога, ми потребуємо Його, адже відчуваємо пустоту всередині нас. І це не дивно, адже не просто так ми називаємо Бога Небесним Батьком. Він піклується про нас і любить більше за будь-кого. Тому, коли ми сьогодні думаємо про щось цінне, то не забуваємо про Бога. Серед земної рутини так легко забути свій орієнтир. Навколо нас стільки людей, як ті діти, потребують підтримки. Чи складно нам сьогодні розповісти про ту неземну і сильну любов Бога? Як ця лагідна вчителька, нагадати про саме цінне. Подаруймо людям навколо нас трішки щирої любові. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас, що є цінним у нашому житті. Насправді, більш цінного, ніж Ти, у нас немає. Допоможи, Господи, нам навчатися в Тебе і проявляти любов по відношенню до інших людей. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, давайте нагадувати собі і оточуючим про любов Небесного Батька та Його чуда.